Я сьогодні зробив гидоту і тепер не можу від цього відмитися навіть думками. Ранок почався банально. Нові черевики, блискучі, акуратно начищені. Минулого тижня мені зіпсували старі, глибока риска від чийогось гострого каблука. Тоді я просто викинув їх і купив нові. І образа лишилась у грудях, ніби маленький камінь, що теребить душу. У годину пік людський потік тиснув і штовхав. Один гудів телефоном, інший дріботів вузькими кроками, і раптом я відчув різкий біль. Хтось наступив мені на ногу. Маленький такий крок, але впевнений. Я повернувся, хлопчик кроків десяти вже йшов далі, не озирнувшись навіть. Жодного вибачте. Серце защеміло не лише через біль у підошві. Хоча це було дрібницею, щось у мені клацнуло. Я не знав, чому зробив це потім. Мабуть, хотів відчути, що можу відстояти своє. Я прискорився, наздогнав його і, помстившись собі більше, ніж йому, прямо наступив на ногу з усією тією злістю, яку носив усередині. На його обличчі відбився спершу переляк, потім здивування, а тоді він, здається, зрозумів, згадав, що зробив сам кілька хвилин тому. І в ту ж мить до мене прийшов сором. Я, дорослий чоловік, а вчинив як якийсь хуліган. І він не лаявся, лише згорбився і тихо пришвидшив крок. Я стояв ввечері перед власними дверима з ключами в руках і думав про те, як легко ламати і як важко зшивати назад. Нові черевики вже не виблискували. Образа на моєму серці не відмилася ні кип'ятком, ні думкою про правоту. Я знаю, що дрібні приниження не дають мені права відплачувати тим, хто слабший. Завтра я вийду з дому, і якщо зустріну його знову, скажу не лише вибач, а й куплю йому морозиво. Нехай це не виправить нічого повністю, але хоча б трохи знесе цю гіркоту з душі. І принаймні дізнаюся, щось у нього сталося аж настільки, що забув про ввічливість, чи просто невихований. Чи траплялося і вам бажання відповісти на капості тим самим?